Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про книжки видавництва Р М, які я читала восени. У вересні я читала список для читання. Це історія про бібліотеку, яка закривається, і декількох персонажів, як саме вони прийшли до читання. Тут дуже різні персонажі, різного віку, деяким шістдесят плюс, є дівчинка, якій сімнадцять, але найважливіше посил у цієї книжки про ментальне здоров'я та про те, що потрібно просити допомогу. Бо кожен з героїв цієї історії стикається з певними труднощами, трагічними подіями у їхньому житті, і загалом читання допомагає їм знайти не тільки нові емоції, але й людей, які їх підтримують. «Відьми з Варди» я дочитала буквально нещодавно, і для мене це відкриття року. Я скажу, що це не фентезі, книжка позиціонується як історичний роман, але я б назвала її магічним реалізмом. Напевно, найвлучніший опис – це цитата з цієї книжки, коли чоловік каже: «Ти знаєш більше, ніж я, і я цього не терпітиму». Загалом я щиро її рекомендую всім, хто хоч раз чув про полум'я для відьом. Далі буде дуже контрастна книжка «Мій темний Ромео». Це spicy роман вісімнадцять плюс. Я зазначу, що тут не підліткова історія, героїні двадцять один, а головному герою тридцять один. І для мене це прям переможець у рубриці «Ненавиджу, але бажаю». Та прям прекрасний приклад е, книжки від ненависті до кохання з тропом «Вимушений шлюб». Я прям отримала різні емоції, щиро посміялася, тут є про що поговорити, і, напевно, я зазначу, мені дуже важливо, щоб все було за обопільної згоди. А далі робіть, що хочете. Зачаровану річку я впевнено додаю в свої улюблені книжки. Це New Adult Fantasy, і я б навіть сказала, що це фольклорне фентезі з чарівним і, напевно, моїм улюбленим тропом повільного горіння, коли стосунки та почуття між персонажами розгораються поступово. Тут казкове неймовірне оформлення, а також чудові другорядні персонажі. І я прям в суцільному захваті від того, які тут жінки, як вони прописані. І зараз я вам покажу найкрасивішу книжку в моїй бібліотеці. З моєї точки зору, це витвір мистецтва, і Young Adult Fantasy – це безжальне благословення. Тут є класні тропи «Буркотун та сонечко», «Знайдена сім'я» і також таке повільне горіння, тобто почуття розвиваються поступово. І що для мене важливо, у таких підліткових книжках тут піднімаються питання самотності, пошук своєї сили, себе, вміння дружити та спілкуватися. І там є багато таких класних моментів, з яких я щиро сміялася, але не можу вам про них розповісти, тому що це спойлери. І зараз я вам покажу найтовстішу книжку у своїй бібліотеці. Зізнаюсь, я її ще не дочитала, я читаю її дуже повільно і поступово.
Тут розповідається про Лондон дев'ятнадцятого сторіччя, таємні кімнати, вузькі вулички, атмосфера, магія. Вона дуже довго була в моїх бажанках, тому я зараз читаю її максимально повільно, вдумливо, хочу насолодитися кожним моментом, естетикою та атмосферою. У неї ще є екранізація, але я не дивилася. Спочатку книжка, а потім вже фільм. Якщо щось читали, діліться своїми враженнями.